Добрий день. Пропонуємо запчастини на насос Annovi Reverberi A R сто тридцять п'ять. Оце їх загальна майже кількість. Получається запобіжний клапан, масляний бачок, гільза, кільце м, поршневе, поршень, палець, шатун, е, ко- кольца фіксації шатуна, вал, два підшипника передній, задній, сальник, кришки. Ну, на цьому насосі кришки бувають різні. Це треба, коли заказуєте, треба приділити увагу. Потім е, випускний клапан, три види мембран: гумова, десмопанова і блюфлекс. Це мембрана повітряна, прижим мембрани. І, звичайно, фітінги. Получається вхідний фітінг і вихідний фітінг. Вхідний на двадцять п'ять міліметрів, вихідний на сорок. Ну, отакі запчасті пропонує фірма Віпзапчасті. Дякую за увагу.